Вітаємо в черговому випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти. Хочемо подякувати тим, хто долучається до створення безпечного середовища в нашому місті. Жодне з ваших повідомлень, яке надходить на гарячу лінію за номером 068 861 49 48 або в телеграм-чат, не залишається поза увагою. Це поклик до дій, наших дій та реагувань. Людина без свідомості у пітьмі посеред проїжджої частини, пишете ви. Більш того, залишаєтеся з ним до приїзду патрульних.
Ты на дороге спишь.
Та все нормально.
Де ж нормально в зоні поганої видимості вас могли не помітити, рухаючись автомобілі. Це гра в рулетку зі своїм життям і несвідоме спричинення шкоди іншим. Пересвідчивши, що громадянин прийшов до тями, провели ближче додому, а далі сказав, що сам.
Сказал, помощь не надо.
В цій ситуації також спрацювала ваша пильність та швидка реакція патрульних муніципальної варти.
Ліквідовуємо пожежу.
Здавалося б, проста недбалість, недопалок чи незагашене полум'я могло заподіяти шкоди майну. Поруч житловий масив, люди, які також відгукнулися на допомогу.
Пожежу ліквідовано разом з небайдужими мешканцями.
Разом завжди дієвіше, і результат є там, де є порозуміння. Вам зробили зауваження за порушення громадського порядку та знаходження в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці. Ви ж
А я иду, я никого не трогаю, ничего.
Тихо, мирно. Как никого не трогаешь? Ты шума тут наделал больше, чем стая собак уже.
Ну, извините, это же детское время.
Тим паче, значить, поруч з вами в такому стані можуть бути діти. Конструктивний діалог направляє порушника в необхідне русло.
Мне нравится, когда есть порядок.
Конечно, воно ж у нас наше, будь ласка.
Порядок – это добре діло.
Да і ми за порядок, тому локації, які стають джерелами розпивання алкоголю, завжди під наглядом.
Нікого немає. Біля магазину «Горішок» правопорушень не виявлено.
Біля магазину «Поляна» алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Все без порушень.
Протидія вживанню наркотичних засобів – це рейди злощасними районами та місцями, де, як правило, усамітнюються наркозалежні та ті, хто розповсюджує цю згубу. Патрулюємо, моніторимо і в вечірній час в спальних мікрорайонах, аби ваш відпочинок та сон був безпечним.
По вулиці Перемоги біля церкви. Дитячий майданчик. Все чисто, все під наглядом. Скверик біля закладу Айва.
Також нікого немає, все добре. Патрулюємо вулицю Сонячну біля п'ятого дому. Наразі без порушень.
Без порушень має бути і в комендантську годину. 5 годин тиші на добу. Така вимога закону воєнного стану. Родинні негаразди не повинні штовхати вас на порушення.
Посварився з жінкою, йду в гараж. Документи є, будь ласка, шановні.
Як кажуть, солом'яна згода краще за золоту зваду.
Я в гараж.
Щоб ви не блудили по місту, добре, домовились?
Я так, так.
Інша справа, коли після 24 години ви в громадському місті ще й без документів.
Документы есть у него? Нету ничего у него.
Просто ми йшли додому і якби.
Тут ну,
все живе. Ну, собачку прогулювали.
Яку собачку? Що ви сказки розказуєте?
От такі-то каскарі та байкарі. Умовна собачка є, а документів немає.
Ви нарушитель комендантської години. Чому у вас з собою немає документів?
Ну, вийшов дівчинку провести додому.
Так ви ж не в ту сторону йдете.
Який праздник сьогодні?
14 лютого.
А камера пише вже 18 лютого. Свято затрималося, кохання, зітхання, а за дітей тільки й згадали.
У нас діти чекають вдома.
Машу і того.
Відбивала коханого, як могла, вмовляла, щоб відпустили. І після жінку відпустили до дітей додому, чоловіка ж без документів в хмільному стані в відділок поліції. Інша історія з розряду «зупинитися не можна проїхати». Хто як розставив коми, зараз побачимо. Не зупинилися на вимогу патрульних поліції ці роботяги на бусіку.
А у вас там полиция останавливала на перекрестке. Возле Сороки. Как это не видели? А я вам навстречу выехал. В глаза.
Такие вообще?
Комендантский патруль мы.
Ну, Удостоверение покажите мне, пожалуйста.
Ну. Підрозділ сприяння правоохоронним органам.
І все б нічого, та комендантська година і інші пасажири без документів ще й ледь тримаючись на ногах.
Дома есть. Вы нарушаете комендантский час.
Ну, я есть в базе данных. Вы можете зайти в планшет и посмотреть, кто я такой.
Ось-ось, я надто відомий, щоб озвучувати, хто я є. Осіб без документів доставлено у відділок, а водія на летючому голландці ще й довелося штовхати, бо, як виявилося, не хотіли зупинятися і глушити мотор, бо автівка заводиться штовхача. Саме для того, щоб кожен діяв усвідомлено, обдумано за законами, а не штовхача, другий рік поспіль в Білгороді-Дністровському діє муніципальна варта. Ваша безпека та надійність. Залишайтесь на пульсі подій з нашими випусками новин.